Радник президента України Володимира Зеленського з питань комунікацій Дмитро Литвин підтвердив журналістам, що глава держави має намір поїхати на прощання з папою римським Франциском. Литвин зазначив, планується візит президента разом із першою леді Оленою Зеленською. Варто додати, що на похорон вирушить також президент США Дональд Трамп із дружиною Меланією. Тому є всі шанси, що обидва глави держави там зустрінуться. Похорон понтифіка відбудеться двадцять шостого квітня. Російський агресор сьогодні вдень завдав дванадцять ударів шахедами по місту Харкову. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, атаки зазнали Київський, Шевченківський, Слобідський та Новобаварський райони. Попередньо десять осіб отримали поранення. Вони були в автомобілях, стояли на зупинках громадського транспорту. Також вибухи були на громадських підприємствах. Ми вкотре бачимо, що ворог цілеспрямовано б'є по бізнесу та цивільним людям, розповів мер.